Сьогодні по Львівській області було нанесено масований ракетний удар, 15 ракет, 7 було збито силами протиповітряної оборони, 8 влучань, влучання по об'єктах критичної інфраструктури, саме по енергетичних підстанціях, з тим пов'язані перебої в подачі світла, часткові перебої з подачею води, а також перебої з зв'язком. На даний час ведуться роботи щодо гасіння пожеж. Як тільки пожежі будуть погашені частково, ми приступимо силами Державної служби надзвичайних ситуацій, ведеться робота, зразу приступлять електричні служби до відновлення електропостачання. З відновленням електропостачання будуть повністю вирішені питання з постачанням води. На даний час ведуться роботи з операторами щодо відновлення мережі зв'язку, вона трошки з'являється. Такі перебої, як мінімум, будуть ще тривати на протязі 24 годин. Прошу не панікувати, дослухатися до служби повідомлення щодо тривог і обов'язково слухати ці повідомлення. Я надіюся, що дана ситуація буде швидко вирішена, тому що ми єдиний сильний народ, який здолає ворога, і перемога буде за нами.